Добрий день вам, люди добрі! Раді всіх вас вітати на одинадцятому міжнародному фестивалі «Поліське літо з фольклором». До нас сьогодні з'їхалися з усіх усюд гарні-прегарні гості. Чудові танцюристи, і ми з радістю запрошуємо делегацію з Ізраїлю, представників колективу «Джафра», Ізраїль! Оплески! Гості ж наші гості, гості ж наші прийшли, дай вам Боже здоров'ячка, що до вас ми прийшли, дай вам Боже здоров'ячка, що до вас ми прийшли. Джафра гарний колектив, танці творить диво з див. Він з Ізраїлю приїхав нам на радість і на втіху. Тож бажаю вам удачі, оплесків багато. Кожен виступ ваш на сцені для волинян свято! Даруємо вам, шановна наша делегація з Ізраїлю, даруємо наш вам волинський спасівський оберіг, а у ньому і соняшник, і колосся, щоб вам у Ізраїлі у нас на Волині було сонячно і добре жилося! Запрошуємо гості делегацію з Кіпру, колектив Нікосія!
З Кіпру Нікосія побачити кожен хоче, знайомитись мріє, де колектив виступає, скрізь овації зриває. Хоче побажати вам радості, азарту, успішного фінішу і хорошого старту. Даруємо оберіг, а в ньому яблучко наливної, щоб ніколи друзі наші не брали в голову дурної. І ще в ньому сливи, щоб були завжди щасливі. Вітаємо делегацію з Мартініки, представники ансамблю «Понканель». Енергійні, запальні, браві й хороші ансамблі «Понканель», дівки й хлопці гожі. Їхня назва означає яблуко й кориця. З ними весь волинський люд любить веселиться. Вам ми хочемо побажати щотижня в Луцьку виступати. Даруємо вам оберіг волинський наш спасівський, а у ньому зілля, щоб ніколи вас після фестивалю не мучило похмілля. А ще в ньому є звіробою, щоб були завжди готові до бою. Запрошуємо на сцену делегацію з Мексики, представники ансамблю «Цацна», Мексика! Серед нас є славні гості аж за океану. Цацна музику дарує, а сьогодні нас віншує. Мексиканці гарно грають, серце й душу звеселяють. Даруємо їм оберіг, а у них груші, щоб мали здоров'я і щастя до кожної душі. А ще тут поклали зілля багна, щоб у них і у нас була думка одна. Наступна делегація любить великі овації зривати, тому що вони є нашими сусідами. Делегація з Польщі, представники гурту «Живчання», Польща!
Завжди в славі і пошані польський колектив «Живчання». І танцюють, і співають, нас, сусідів, звеселяють. Ми їх радо зустрічаємо, дари Волині їм вручаємо. І даруємо їм в кошечок, а в кошечку травичку м'яти, щоб були ви здорові, багаті. А ще тут поклали кукурузу і качан, щоб клали дівку на тапчан. Вітаємо на нашій гарній сцені, на нашій великій фестивальній родині представників гурту «Кашава», делегацію з Чехії. Про чеський ансамбль «Кашава» по всьому світі лине слава. Як на сцену вийде він, всі у танці як один. Вам добра бажаємо і щастя, хай вам все хороше вдасться. І даруємо вам спасівські квіти, щоб добре вас в Чехії родились діти. І даруємо вам маку, щоб до танцю мали здорову спину. Велика наша фестивальна родина, ми раді всіх-всіх-всіх вас тут бачити. Здоров'я вам бажаємо, щастя, удачі, щоб були ви здорові, багаті, і хай оберігають цих гарних людей, які прибули до нас на фестиваль, наші волинські спасівські обереги. Шануймося, родина, бо ми того варті!
Ой, родино, родино, що вам житко родило, і житечко є овес, то зібрався він овес, і житечко є овес, то зібрався він овес, щоб ви жили, поживали, достаток усьому мали, то здоров'я вам послав, завжди всім допомагав, то здоров'я вам послав, завжди всім допомагав.
Хай в хазяйстві буде лад, процвітає пишна сад, хай святиться весь ваш рід,
Хай святиться весь ваш
Жито родило, і житечко, і овес.
Тут зібрався.